Всім привіт-привіт! З вами Magmelka, і сьогодні продовження чудового челенджу овочевого і пригоди Брока та його сім'ї. Як ви бачите, то маленький Елайджа вже подорослішав. Зараз Кейсі намагається навчити його перевертатися, і у нього не дуже добре виходить, та це не заважає їй намагатися зробити. Мені завжди шкода цих дітей, коли вони оце ось отак плачуть. А ще я перебудувала їх будинок, як я, в принципі, і планувала. І тепер він виглядає ось так, два окремих будиночка, як ви зрозуміли, ото будиночок з нашим бізнесом. Тут вони будуть займатися, я, мабуть, трошечки пізніше його додам тут ще як ділянку, ну, як кімнату зроблю. Кейсі пішла смажити щось на грилі, але саме цікаве, що Брок вже готує їй сніданок, але ну нічого, жінко, бери вже. Отут я залишила невеличку ділянку, щоб Кейсі могла потім щось сюди посадити, але поки що зима, і ми цього не зробимо, так, це треба сховати. І тут у них така кухня-вітальня невеличка, тут дитяча, як ви можете бачити, Елайджа вже спить. І ось тут велика спальня, тут я планую ще поставити потім комп'ютер. Ось тут у нас ванна-туалет невеличка, у мене було обмежений бюджет, тому саме така ванна. Боже, іди отут скористайся, чого ти туди пішов? Ну і, в принципі, ці два дні Кейсі буде вихідною. І навіть якщо вона там буде йти на роботу, то я візьму і вихідний, тому що Броку якраз залишилось два дня до дорослішання, і ми будемо в цій серії, думаю, святкувати його день народження. У нього з'явився страх осуду, і бізнес все так само на третьому рівні. Ну і у нас тут вже на по повній працює наш бізнес. Я пропоную Броку зробити якусь середню картину, тому що у мене тут є місце. <laughs> Ну так, можемо сюди ще повішати. Брок вирішив прочитати безкоштовну на цей раз лекцію для всіх тих, хто сьогодні прийшов. Я не знаю, чи в нього там вийде і він отримує якусь користь від цього, але хоча б, я думаю, це прорекламує його як дуже класного художника та, в принципі, того, хто тримає картинну галерею. А Кейсі тим часом продовжує займатися з Елайджою, і він вже може тримати голову. Брок уже самостійно продовжує читати лекції тим, хто хоче прийти і почитати щось, повивчати щось.
Взагалі, ще годинку, і я буду закривати бізнес. Подивимось, скільки ми заробили. Я ніколи повністю не розвивала інфантів, щоб вони там могли ходити, чи сидіти у тому стільчику, чи щось таке. Один раз це було, але я тоді грала на довгій тривалості життя, і мені досить цікаво, чи можливо це зробити на середній тривалості, чи ні. А ще мене бісить сніг, я думала, його полагодять. Так, ну ми закрилися, ми пропрацювали аж дев'ять годин, я трошечки провтикала. Але нічого, у нас було тринадцять клієнтів, ми продали аж на півтори тисячі, і навіть чотириста симолеонів було чайових. Нікому не подобаються наші ціни, але подобається наша атмосфера. Це добре. Ой, ні, до нас прийшов крадій, але ну, його чекає трошечки погані новини, тому що у мене є сигналіз... сигналізація. Е, ні, чуваче. Дитину мені розбудив оце. Ну, іди тоді заспокой дитину. Ні, поцілувати на добраніч не треба, а от е, поговори з ним, скажи, що все добре, нічого страшного. А потім ти покопаєш у пінній ванні Елайджу. Де? Де міліція? Де хоч хто-небудь? Заберіть її. А, вона втекла, типу. А, ось о, поліція. Чудово. І поліція, типу, втікає. Тебе нічого не смущає, що ти займаєш цю ванну? Ріджина зараз покупає малого, тому що він дуже брудний, у нього був розрив підгузка, поки він спав. А потім знову буде з ним займатися. Елайджа любить плюватися. А ще в нього була перша пінна ванна. Я дуже хочу, щоб він сидів, і я спробувала йому давати на цьому стільчику якусь їжу. Дуже хочу. Тепер Елайджа агукає, але він хоче спатоньки, що ми, в принципі, зараз його будемо класти. Ой, він тепер перевертається на спинку. Слухайте, а воно швидко виконується, ці штучки всі. Кейсі так сильно хотіла цю дитину та так сильно хотіла сім'ю, що просто не хоче випускати маленького Елайджу з рук і навіть Спати його вкладаю в себе на ручках, щоб йому було зручніше, та її, в принципі, теж. Але давай ми все ж таки його покладемо у ліжечко, і ти теж підеш поспиш. Боже, у мене вже останній день зими, і вже буде весна, буде все цвісти, і не буде цього снігу. Хоча тоді будуть іти дощі в мене в будинку. Так, сьогодні переддень Нового року, і сьогодні у Брока... Завтра. Завтра у Брока день народження. А сьогодні у нас фестиваль спецій. То я думаю, що коли Кейсі повернеться з роботи, можна буде сходити на цей фестиваль. Що ж, я бізнес все ж таки переробила. Знову ж таки, тепер Броку не потрібно буде, скажімо так, під дощем викладати свої заняття. Тепер у нього є криша. А ще я сюди поставила мольберти, поставила сюди два гончарних круга. Можливо, коли він прокачає гончарство, він буде ще й гончарство викладати. Ну і тут я також поставила два гончарних круга вже для тих, хто, наприклад, вміє це робити. Ну і штучку, щоб можна було ці вироби запекти. Кейсі в нас вирушає на роботу, і ми відкриємо бізнес. Але спочатку ми наймемо няню, тому що Брок буде зайнятий своїм бізнесом, котрий я вже відкрила, наші овочеві грядки. І дитиною йому нема коли займатися, йому треба підіймати свій п'ятий рівень. Давай ти тільки переодягнешся. Так, прийшла няня Дафні Мітчелл. Вона, здається, колись проходила до нас у наш бізнес. Треба позахоплюватися постійними клієнтами, які приходять постійно до нас. Вони великі молодці. Всі приходять саме на гончарство або купують наші картини. Купили наш шедевр за дві тисячі сімсот. Він поїв. Давай ми скористаємось підгузком. І поагукаємо. Ми ж тепер вміємо агукати. <laughs> Цікаво, вона поміняє йому підгузок чи ні? Давай просто попросимо, допоможіть. Можливо, вона здогадається, що треба підгузок змінити. Давай ще поагукаємо. Можливо, ми так навчимося говорити. Так, я найняла працівницю, щоб вона все тут прибирала, лагодила, була дружелюбною, поки Брок, можливо, дає от уроки чи проводить лекції, ну, тобто, що-небудь робить інше.
Наш Елайджа спить. І мені трошечки лякає оця жінка, котра стоїть і дивиться, як він спить. Ну, типу, піди чимось ще займись, я не знаю. Дитина спить собі, ні, так вона за ним дивиться. Дуже відповідально відноситься до своєї роботи, я так розумію. Давай ми пос-, посміхаємось, вже не спи, а то вона бідна. Стоїть над тобою, поки ти спіш, спиш. І давай попросимо, щоб вона тебе погодувала. Так, Кейсі повернулася з роботи і вона отримала підвищення. Так, Space Festival, ми хотіли туди з'їздити, але ми з'їздимо туди разом із Броком. Зараз ми закриваємось. Якраз вісім годин пропрацювали, ми нормально так зробили. Кейсі та Брок приїхали на свято, оце фуд свято у Сан-Мішуно. І зараз вони пробують челендж дуже гострої їжі, чогось Кейсі не хоче брати. А Брок щось з'їв вже досить гостре. М, Кейсі подобається обговорення інтересів, так. Давай ми щось... О, обговоримо гончарство. І давай щось романтичне зробимо. Вона думає, що треба сходити на урок гончарства разом. В принципі, це можливо влаштувати. Іди, будь ласочка, позбирай тут увесь врожай, тут багато чого росте, і нам це все потрібно. Ну, я хочу, щоб Кейсі щось, звісно, вирощувала, але ми передамо Броком їй усе це, що він тут позбирає плід дракона. Я думаю, вони досить приємно проводять час поза домом, без дитини. Давай її погодуємо. А де ти, що ти візьмеш? Що ти їй будеш давати? Тільки він її годує пустою ложечкою, тобто він нічого там взагалі не взяв. Але це зовсім не заважає їм насолоджуватись один одним. Я навіть не знала, що такі є взаємодії. А довго ви будете один на одного дивитись? Просто сидіти разом, цікаво. Давай поговоримо про улюбленого виконавця. А давай ми їй дамо чайові, слухай. Дай чайові, будь ласка. І можете вдвох з Броком потім піти подивитись.
Брок пішов замовити собі напій. Брок вирішив помріяти про великі досягнення з баскетболу, для того, щоб він міг прокачати собі навичку спорту, яку мені потрібно прокачати до десятого рівня. Так, добре, Стейсі, ти вже закінчуй. Іди сходи в туалет. А, ні, просто їдь додому. Стейсі вже поїхала додому, бо вона дуже хоче в туалет, а Брок вирішив ще трошечки помріяти. Зараз я йому ще дам багато разів, щоб він таким чином собі хоч трошечки прокачав фітнес. Не завжди у нього виходить. Хоча б до четвертого рівня треба прокачати. А, вже прокачав, молодець. Слухайте, так нормально прокачується досить швидко. Давайте ще. Дуже швидко прям прокачується. Я знала, що так можна прокачати фітнес через мрії, але я не думала, що воно так швидко качається. Бо ми вже четвертого рівня маємо, а були на другому. П'ятий. В загальному, щоб підняти от ми з п'ятого до шостого рівня, я зробила шість мрій. Так, Брок, іди додому, вже треба відпочивати. В принципі, є сенс поставити ось таку штучку і у нього на діляночці. Так, ми приїхали додому. В принципі, Кейсі більш-менш нормально. Вона зараз погодує Елайджу. У нього якийсь milestone. Що ти будеш, що ти вмієш робити тепер? Ану, скажи мені. Потім зміниш підгузок. А Брок у нас їсть. Боже, чого на вулиці сидіти їсти, не зрозуміло, але нехай вже, вже хоча б десь. Так, ну я поставила їм, в принципі, оцю ось рослинку, але я не впевнена, чи вони до неї дійдуть. Дуже на це сподіваюся, що вони зможуть все це прикрасити. Елайджі три дні до дорослішання, Брок буде <gasps> зараз прям дорослішати. Боже, Брок, а давай ти приготуєш торт. Вставай, іди готуй торт. Ти також вставай.
Це треба прибрати. І давай ми прикрасимо, повішай прикраси. Окей. Давай ми е, задуємо свічки, Брок. Боже, він такий змучений, тому що не цей, не поспав. Брок подорослішав. Він тепер дорослий в мене.
Oh, Yekla! Zapula. Ravu.
Давай ми ще додамо свічки і поставлю його в холодильник. О, день народження ось цього. Блін. Я зовсім забула, що я запланувала день народження. Ну все, я видалю це. Так, і тобі треба написати буде книжку. Ну і що ж, на цьому я буду завершувати цю серію. В принципі, все те, що я хотіла, я зробила. Брок подорослішав, хоч і не зовсім так, як я хотіла, <laughs> але нехай. У нього не було дня народження, але все ж він задув свічки на своєму тортику. Тому будемо вважати, що це було досить прикольний день народження. Кейсі зараз пише свою першу книжку, яку їй потрібно написати для робочого завдання, для того, щоб вона отримувала далі підвищення. Маленький Елайджа дорослішає, і в наступній серії ми вже будемо святкувати його день народження. Він дуже милий, хоч і трошечки сумненький. Він більше в маму пішов, хоча колір очей в нього такий середній між татом та мамою. Ну, а ще в наступній серії на нас чекає святкування Нового року, Різдва і дня народження. Тому дуже дякую вам всім за перегляд і до наступних зустрічей. Бувайте!